А як звільняли Івано-Франківську ОДА та очищали від барикад, про це у нас. Новина про звільнення Івано-Франківської ОДА з'явилася у ніч з суботи на неділю. Саме тоді активісти, хоч і неохоче, але покинули адміністрацію без будь-яких конфліктів, запевняє майданівець Ярослав.
Ми не хотіли віддавати ОДА, але прийшов наказ, який ми мали виконати.
А ось кількаметрові барикади із сотень щитів, шин та мішків зі снігом несподівано зникли цієї ночі. Представники народної самооборони кажуть, площу очистили люди під виглядом комунальників. Останній форпост у вигляді кількох наметів та бочок теж хотіли знести. Активісти відстояли, тепер житимуть тут.
Оцей п'ятачок, що обгороджений, це територія самооборони. Тут знаходяться наші хлопці, наші їдальні, наш медпункт.
Прибиральники ОДА запевняють, барикади зносили не вони. Лише з самого ранку вичищають те, що залишилося після революції. Роботи – непочатий край. Напевне, тому працівники адміністрації не дуже багатослівні.
А ви не бачите, скільки залишилося?
Ну, і відходи, і мусор, і ну, лід це таке, це ясно. Остальне, воно, бачите, дрова, все.
Працівники ОДА, в тому числі заступники губернатора, на роботу вийшли у повному складі, без жодних проблем. Вхід вільний і на третьому поверсі, який до останнього охороняли люди в масках. Там кабінет голови ОДА.
Голова наразі з певних технічних питань не в своєму робочому кабінеті, але очікується найближчим часом.
Надолужувати втрачене не доведеться, запевняють чиновники, адже з першого дня захоплення адміністрація працювала у звичному режимі. Саме приміщення, кажуть працівники ОДА, не зазнало значних ушкоджень, тому наразі тут подумають лише про невеликий косметичний ремонт.